Доброго дня! Вашій увазі апарат заводу «Хмельницький». Називається апарат «Кошовий» подвійного перегону з широкою горловиною. Ми заказували на сайті. Що можна сказати про апарат? Перше, можна звернути увагу на якість самої роботи. Якщо подивитись, як завод працює і що він робить, зроблено дуже якісно, дуже гарно, в першу чергу. Друге, що приїхало все в комплекті, що не було, щоб ще щось було перезвонено, та лишніх запитань не було. Скажімо далі. Він є з одним відстойником, з охолодником. Так. Закваску ми робимо завжди на 6 літрів, на 6 кг цукру. Получається у нас 4,5 літри самогону, 80 градусів. Тобто, виходить 7 літрів вже хорошого продукту. Пробували докидувати у посудину чуть-чуть лимону, ще виходить смачніше, апельсину. І так будь-що можна докидувати. Скажімо так, що апарат вартий уваги. Заказали ми, чекали ми на нього, заказали ми на сайті, чекали ми на нього недовго. Рахую, що він вартий уваги і недорого. За таку продукцію він вартує тих грошей. Рекомендую, прошу заказувати. Апарат вартує уваги. Дякую.